Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про те, як я буду обробляти кущі смородини, кущі агрусу, навіть дерева від шкідників. Шкідників зараз я вам покажу, що це за чудо таке. Ось отак вони виглядають. Я перший раз стикаюсь, перед тим я обробляла чимось таким від якихось там хвороб, а це від самих жуків. Потрібно обробити, тому що вони на, на будь-якому кущику смородини. Ну, вчора я чимось обробляла, не знаю, чимось побігла, купила. Тут, ось дивіться, страшне. На цій, не знаю, видно так. Не видно, не можу сфокусувати. Ну, я думаю, видно. Вон сидять. Вона просто фокусує не те, що треба. Жучка не можу зловити. О, о, бачите, що витворяє. Ну так, трошки розмито. О, це, думаю, видніше. І оце вони мені поз'їдали всю, всі бруньки, вон видно? Вони поз'їдали, тепер я не знаю, чи взагалі не пропаде моя черешня. Якось з таким ніколи не стикалася, але немає ніде. Взагалі немає ніде. Якщо тут така зараза, ну там знизу трошки є. Коротше, обробляла я вчора, не пам'ятаю чим. Ну, тут не знаю, зараз видно, не видно, нема. Здається, немає. Ну, коротше, ото така проблема, я розстроїлася. На цій черешні хоч, хоч щось є, але все одно ж вони лазять. Зараз будемо ще обробляти. Тому що виходить, що старий садок вирубали, а їм же ж треба десь, десь чимось живитися. І живляться всім, що бачать. Навіть на молодих деревцятах вже, вже лізли отам. Ото єдине, що оту черешню, що саме звичайне, що батьки дали, там не було нічого. А на всіх оцих покупних сиділи і сидять. Тому зараз будемо приступати. Зараз покажу. Вчора я обробляла отаким засобом Актелік. Ну, трішки, я вам скажу, допомогло. Ну, тут написано щось одна черешня і суниця, не знаю. Так, і сьогодні взяла я отакий. Ну, воно і то, і то широко спектру дії, і там, і там намальовані якісь такі жучки. Одинакові, да? В принципі. Ну, сьогодні оброблю оцим ще. На вісім літрів води розвести написали.